Шановні друзі, наша відеоконсультація присвячена такій важливій проблемі, як сон. Чому ми саме хочемо говорити про сон? Тому що останнім часом наші діти, на превеликий жаль, не висипаються. І це стає проблемою для їхнього фізичного та психічного здоров'я. Про що мають знати педагоги і батьки? В першу чергу вони мають знати про те, що сон має бути якісним, тому що саме в цей період має відпочивати тіло і має відпочивати мозок дитини. З першого по четвертий клас ритм сну має бути таким. Якщо ми говоримо в першому класі, дитина має спати 10 годин. Причому обов'язково у неї має бути денний відпочинок, який складає 1 годину 45 хвилин. Крім того, в другому класі сон має складати 11 годин, в той час як денний сон має вже бути за потребою. Якщо дитина бажає поспати, їй необхідно дати таку можливість відпочити. В третьому і в четвертому класі сон якісний має бути не менше 10 годин. Завжди виникає запитання, коли краще лягати спати. Ну, досвід вказує на те, що це має відбутися не пізніше половини десятої. І якщо ми говоримо, тобто в 21:30 це крайній термін, а краще всього це робити о 9 годині, для того, щоб дитина могла якісно відпочити. Про що необхідно знати? Для того, щоб був глибокий, якісний сон, перед цим необхідно зробити ряд необхідних приготувань. Ну, в першу чергу, ліжко має бути приємним для дитини, свіжим. В кімнаті має бути провітрено. Перед сном дуже важливо, щоб дитина або мала можливість прогулятись по свіжому повітрю, після того прийняти туалет, помитись, почистити зуби.
І зробити всі гігієнічні необхідні дії. Ну і саме головне, що перед сном дуже було б важливо, щоб відбувся ритуал читання. Читання книжки доброї, світлої, яка б дала спокій у сні самої дитини. І це може бути казка, це може бути історія. Це все допомогло б дитині завершити день на мажорній ноті, а не на мінорній. Тому, шановні дорослі, не намагайтесь перед сном з'ясовувати ваші відносини, сварити за щось дитину, казати, що вона щось там обов'язково має зробити. Краще про це нагадати їй зранку. І дуже добре було би, щоб перед відходом до сну ваші останні хвилини спілкування були позитивними. Якщо є така потреба і дитина просить щось попоїсти, тоді за декілька годин до того, як вона має спати, щось їй запропонувати. Вечеря, тобто має бути легкою, ненасиченою. Вона не має нести в собі м'ясні якісь страви, рибні страви. Це щось може бути легке. Яблуко, банан, фруктовий салат. Тобто все те, що легко засвоюється організмом. Ну і дуже важливо, щоб перед сном хтось із батьків підійшов до дитини, побажав їй доброго сну. І суттєвий момент – це те, як необхідно пробуджувати дитину. Дуже важливо, щоб пробудження відбувалося поступово. Не можна зразу вимагати від дитини, щоб вона миттєво встала з ліжечка. Цей процес має бути плавним, ненастирливим, поступовим. Тому завжди майте час, щоб розбудити спокійно дитину, щоб вона відійшла від сну і вступила в новий день з добрим настроєм.